В даному відео ми виконували герметизацію утеплення вікна. Першочергово ми зачистили укоси від старої піни, змочили стіну для кращої полімеризації піни, нанесли піну та зачекали її повної полімеризації. Після чого ми обрізали залишки цієї піни обережно і приступили до герметизації водовідливу. Також зачистили від старої піни, нанесли нову і приступили до герметизації укосів. Нанесли герметик, зачекали його висихання, після чого ми приступили до встановлення нащільників. Закріпили нащільники, також встановили та надійно закріпили водовідлив, місця примикання додатково загерметизували герметиком, щоб туди не потрапляла волога. Ще раз все надійно оглянули, і після цього вважаємо роботу виконаною.